И друзья, у меня такая новость. Очень веселая для вас. я Заходим в Google Chrome, лайк ставьте, под, подписку на мой тип канал, дорогие, лайк ставьте и, и... Лайк ставьте, дорогие друзья, и... Заходим в наш первый сайт. Дорогие друзья, так, лайк ставьте и... Давайте зайдем. Так, лайк ставьте и подписку на мой YouTube канал, дорогие друзья, первый сайт заходим. Офіційно, автори Mortal Kombat in, in Dr. Bat, Batman Ak, nam, Ak, Lego игры много Leg Legacy переходит до Infinity. Дорогие лайк стати и подписку так І лайк. Все. сьогодні к Netflix. Сегодня дорогі, друзі. главных з головних новостей стало слияние двох ме. Ми de uh, Rehano. Не тільки Варнер, Бос, Зума, Стілка составляє долару 82,7 лирду, за яку Нетлік получає не тільки дорогі дзену, И за которой Netflix получает не только доступ к франшизам, но и Варнер, Борс, середи которых Харри Поттер, DC Comics, Комикс, The Matrix, Mad Max, Макс или как драги, ну и scooby Дудо, The Lord of the Ring и. Game of Thrones, і, ну, і телеканал не було, стрін, мінговий сервіс НБО, Макс, кабельні канали КНН, ТВС і ТНТ виведені от отдельною структурою і в ділку не входять а в, судьбу ігрового подрозділення Варнер, в БОС, до них цих пор не було інформації, о, но тепер ми знаємо, що з ним буде, дорогі, но і так далі буде. Що звісно, на презентацію для інвесторів, ін, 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 е Гендрих подтвердила, что покупал. А ведь это про разделение NB WD, Streaming Studios, в котором входят игровые студии Warner Bros. Но позже представитель так, дорогие, лайк like, Warner Bros подтвердила по порталу Game Game Developer, что игровые под разделение компании так же выходят в сделку. Следственный Нэтлик получила в свои распо распо а раз поряжені, непоганий набір відеоігор студій, не як називається ця студія. Студія Z Z Realm Rocks TD Game One KS Software. Другі, які відомі по серії Mortal Kombat і Injustice 3, 3 Batman, Batman, Ack, Akman, Lego ігри, Nog Nogwarts. Лекасім ладно. Я розказав, що офіційні, дорогі друзі, та Рассказал, что официальные авторы Mortal Kombat Indue Batman Akman ігри ход на Guards Legacy приходять к Netflix. Можете лайк ставить, подписку на мой канал, если дорогі такие же игры. Дорогие друзья, кому понравится данный видеоролик, можете знать, что такие вам понравятся новости, неплохие. Но сегодня одной ну, главные тема, стала, тем, стало э, создание двух медиа гигантов так лайк и так дальше. Netflix и Warner Bros. Сумма сделки составляет доллара 882,7 миллиарда, милли, которые Netflix получает не только доступ к франшизу, но и Warner Bros. среди которых Harry, Harry Potter DC или как дорогие, ну дай, лайк. И так дальше, босс, среди которых на Harry Potter, DC, Comics Minz, Universe, The Matrix, Mad Max, Scooby-Doo, Dudu, The Lord of the Ring и Game of the Horror, или как, но no, и только на его и стриминговый сервис не было Макс Кабель, на канале ТСНН, ТВС и ТНТН выводят в отдельную структуру и в сделку не входит, в, а вот про судьбу игровые подразделения, или как, лайк like, ставьте. И так дальше, структуру, судьбу, игровые подразделения Warner Bros. до сих пор не было, смотрите, он теперь, мы знаем, что с, с ними будет, но... Ну что известно, я уже говорил, на презентации для інвесторів Netflix подтвердила, э, подтвердила что покупает.

Що вам круто, Крутий відео. Ми знаємо, що там є. Подивіться, що там варне, все круто, так, так десіло. Побачаєте своє розповідальне, непоганий набір відеоігр. Ну, якщо любите відеоігри, може лайк поставити. Вам подобається і так далі. Лайк поставте, якщо ми дівелі, перш за все, ігрові подорожі, так далі. Компанія також обходить же так по-нарадськи. Набір ігор, так далі. Анвенція, так, це все. Ход варто. Лайки і котрий з'яснює в серії Mortal Kombat, Injustice, Batman, Ackman і Lego ігри лайки до скорих норогі зустріч. Е, дорогі э, лайк ставте і всім дорогі друзі, пока, чао, дорогі друзі, увидимся в нових відео роликах. Дорогі друзі, всім вже э, чао, так далі, що подобається вам лайки, такі ігри, лайки всім до скорих вже зустріч. Дорогі друзі, лайки, чао, пока, дорогі э... е, друзі, увидимся в нових відео роликах, такі я розказав,